Народна артистка України Ніна Матвієнко народилася у селі Неділище колишнього Ємільчинського району Житомирської області. Вона була п'ятою дитиною у багатодітній родині Антоніни і Митрофана Матвієнків.
У цьому будинку народилася Ніна Митрофанівна. Звичайно, він в даний час дещо реконструйований. Саме Ніна Митрофанівна була ініціатором, щоб зберегти цей будинок, батьківську хату, щоб не розвалилося. Вона попросила певних хлопців, щоб зробили ремонт. В такому стані він зберігається і донині. Зараз тут ніхто не проживає.
Роман Ревчук каже, що окрім хати збереглися колодязь і яблуня. Чоловік розповів, що багато разів спілкувався з Ніною Матвієнко під час дитячого фольклорного фестивалю «Лелеченька», який на початку 2000-х років відбувався у Неділищі за участі співачки.
Коли ти вживу підходив, бачив Ніну Митрофанівну, спілкувався з нею, то таке враження було, як від співу її, коли от зараз почуєш якусь її пісню, зразу якийсь зовсім настрій у душі міняється. І насамперед щирість якась. Завжди вона підкреслювала, не цуралася, що вона звідси.
Надія Матвієнко вчилася разом із майбутньою співачкою у початковій школі. За словами жінки, їх спілкування тривало й після того, як Ніна стала відомою артисткою.
Я пам'ятаю, як її батько зробив гойдалку на яблуні для своїх внуків, тобто синів Ніни Матвієнко, Андрія і Івана. Да. Яка це була радість, коли Ніна їх привозила улітку в село на канікули. Вона часто приїжджала на фестиваль Лелеченьки. От, вона приїжджала в Ємільчино на фестивалі, які відбувалися в районі. Це дуже чуйна, приємна, добродушна людина.
Микола Матвієнко керував самодіяльним сільським ансамблем, який у шкільні роки відвідувала Ніна Матвієнко.
Ми виїжджали з концертом, я керував самодіяльністю тут в селі, і вона постійно їздила, співала, все, і її найбільше сприймали. Я сам ще того не розумів, наскільки її чарівний голос. Вона подобалася багато глядачам там і так далі. А потім вже кінчила студію, була вже артисткою, теж приїжджала, і теж ми виступали з концертами.
Востаннє Ніна Матвієнко була у рідному селі у 2021 році. Померла співачка 8 жовтня 2023 року.
З далекого краю лелеки летіли.
Леонід Харшан, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.